Назвіть страву на букву В.
Ну і за традицією, той, хто програв, той і готує цю страву. Все зрозуміло. Поїхали.
Я почну. Вертута.
Вінігрет.
Віденський шніцель.
Географія пішла? Ватрушка.
Вонтони.
Що?
Ну, це китайські пельмені такі.
Вишневий пиріг.
Варені раки.
Пиво.
Що?
У мене просто завжди після варених раків пиво йде. Ну, <clears throat> так, вибачаюся. Вівсяна каша.
Вареники з вишнею. 5, 4, 3.
Та все, <laughs> я програв, чесно кажучи, після раків з пивом я вже не думаю. У мене вже пиво все вибило.
Все. З тебе вареники з вишнею.
<laughs> Окей.
В борошно додаємо сіль, яйце та ложку олії. Додаємо 250 мл молока і замішуємо тісто. У вишню додаємо ложку цукру та манки. Манка забере зайвий сік, щоб він потім не витікав з вареників. Розкачуємо тісто та за допомогою склянки вирізаємо кружечки. Викладаємо вишню та скручуємо вареники. І відправляємо в кип'ячу воду. На повільному вогні 3-4 хвилини і дістаємо.
Ну що, куштуємо?
Погнали!
Опана. Сметанку, сметанку обов'язково. Угу.